Всім привіт! Приїхали ось на таку ділянку. Ми викосили люцерку, вона вже підсохла. І будемо валкувати. Вона ще протряхне. Почали ось робити ось такі валки під тюковалку. І ось оце ми зараз ще звалкуємо. Вже люцерочка сухенька, чуєте? Ще звалкуємо, вона підтряхне, на вулиці плюс двадцять п'ять мінімум. Ось ми вже почали валки робити. Довалкуємо, перевернемо її тракторцем і покажемо вам, який результат нашої праці вийшов. Дуже спекотно, сонячно. Вона підсохне вже у валках. Вже перевертати не будемо, а будемо зразу валкувати. Ось такий результат нашої праці вийшов. Вийшло п'ять валків. Ще ми разок приїдемо, їх поворушимо, тому що сирувата. Де суха, де сирувата, намагалися не дуже нагортати. Але ось люцерна у нас вийшла ось така. Перевертали. Ще може приїдемо, приїдемо, щоб вже точно вона була сухенька для подстраховки. Ось так ось. Будемо очікувати е, тюковалку потім. А зараз їдемо на іншу ділянку, також є люцерна перевертати. І будемо або валкувати, або перевертати, вже на місці вирішимо. Дякую за підтримку, дякую за те, що дивитесь мої відео. До зустрічі!